От сьогодні під час зустрічі е, у Варшаві Обами і Комаровського, президентів Сполучених Штатів і Америки і Польщі, обидва політики закликали Росію переконати терористів скласти зброю. Чи дослухається Володимир Путін до порад і закликів західних партнерів колишніх Росії? Можливо, вони і досі ще партнери?
Володимир Путін, так само, як свого часу Рінат Ахметов випустив на Донбасі цього джина сепаратизму, от так, точно так же Володимир Путін випустив на Україні джина тероризму. І якщо він, припустимо, навіть закличе своїх найманців скласти зброю і відійти з території України, що буде складно, тому що назад їх ніхто ж не випустить, то е, це тоді означатиме, що це переміститься на територію Російської Федерації. Вони вже відчули смак дестабілізації цілих регіонів, і дестабілізувати Росію буде не набагато складніше, ніж те, що вони зараз роблять в Україні. Тільки якщо в е, Україні вони найманці, то в Росії вони громадяни своєї ж країни. І е, ми розуміємо вже зараз, що е, цілі регіони Російської Федерації – Краснодарський край, Білгородська область, меншою мірою Курська, Ростовська область, Ставропільський край – це е, територія вже дестабілізації. Там зараз дуже хиткий мир за рахунок того, що кавказці просто витісняють слов'янське населення в менш комфортні за кліматичними показниками регіони Російської Федерації, на Чорнозем'я, в Підмосков'я, там, на під в Псков, Новгород. Отже, Росія фактично зараз сама себе дестабілізує ось цією своєю спецоперацією проти України. Тому, коли Путін закличе своїх терористів скласти зброю, це означатиме, що він їх закличе фактично повернутися до Росії.